Так, ну що ж, друзяки, Duster. Duster, ну, вибачайте, не в презентабельному місці знімаю, не хочу просто розганяти їх, ті автівки. Що за Duster? Давайте пройдемось детально по Duster. 13 рік автомобіль, 1.6 бензин, повний привід, 188 тисяч оригінального пробігу має, топовий колір. Це, не знаю, хакі, можливо, як його назвати, легкосплавні диски. В нього туманки, склопідйомники два передніх, АБС, повний привід, звичайно, що. Чистий 13 рік автомобіль. Комплектація, що тут два склопідйомники, трішки новіший салон, Bluetooth, hands-free у нього присутнє. Гарна зимова резина на автомобілі, фарбований лише один елемент, одна арочка піддута. Зараз покажу вам по фарбі. Так, ну тут я пройду так. Привіт, Дімон. Так, знімаю відосика. Так, по фарбі зараз покажу ту арочку, що фарбована. По автомобілю так в загальному пару дрібнесеньких подряпин. Так, в загальному машинка гарна. Ціна його 10 300, стартуємо. Кому цікаво, можете приїхати подивитися. Місто Рівне, доступний доставку будь-який регіон України. Ця арка фарбована. Було продерто, я так розумію. Ну, тут косметика, тобто ця частинка була продерта, вона пофарбована. По салону машинка гарна, карти, все добре. Гарненький, кермо красиве, ручка КПП теж дуже гарна. Тут все гарно, релінги на даху. Затонували ми задній ряд, так як нема полки в багажнику. Бонус такий вам зробили, щоб вже не треба було взагалі ніяких вкладень. Європейське тонування без передніх вікон, для того, щоб можна було безперешкодно виїжджати ним за кордон. Добра зима, є сервісна історія автомобіля. Він-код я також зараз вам продемонструю. Так, будь ласка, хто хоче по базі офіційного дилера, натисніть собі на паузу. Можете пробити. Тут що по салону? По салону все гарно, сидіння гарні, торпедо гарненьке, карти гарні. Ну, звичайно, що сліди використання будуть. До речі, є підрульовий перемикач для радіо. Так в загальному все гарно. Машинка чистенька, тут в лючку все добре. Можемо поставити так само газ на нього, якщо цікаво. Газ тут з внутрішнім балоном, тут буде десь район 350-360 євро. Сам газ коштувати. Сертифіката ще не робили спеціально. Хто хоче для того, щоб ми встановили на нього ГБО, на цього Дастера, можете набрати по телефону, лишаєте резерв, ми встановлюємо ГБО, приїжджаєте, тоді автомобіль забираєте вже з сертифікатом на газ, ну і з газом, відповідно, не доведеться вам переплачувати за це. Приблизно 350 євро. 350-380, залежно від того, які форсунки, яке обладнання ви оберете. Ну і куди буде вмонтований заправочний, але я думаю, що найкраще місце для Дустера це тут. Кращого місця, я думаю, не буде. Тут великий такий об'ємний лючок, можна спокійно сюди ставити. Тому так, отакий дустерок, 4х4 повний привід, 1.6 бенз, 188 пробігу, 10 300 старт. Ми трішки апгрейдили його, бачите, ми покрасили оці накладки, вони у нас були чорні, і покрасили ці дуги і дзеркала. Зробили його в колір легкосплавних дисків, оці всі моменти. Ну і виглядає він зараз дуже гарно і доповнено, тобто ніяких моментів під капотом, автомобіль взагалі дуже гарний. Цікаво, наберіть по телефону, бампера красиві, вони оновлювались, тут були подряпинки, ми їх пофарбували, гарно потрапили, як бачите, в колір з бамперами, все добре. Бампера гарненькі, красиві. В місті Рівному в доставку в будь-який регіон України і в кредитування автомобіль точно так само доступний. Якщо цікаво, наберіть по телефону. Duster, мені здається, що дуже красивий. На такому кольорі їх просто дуже мало, і він йому дуже і дуже підходить. Всім добра, всім пока.